Доброго дня, шановні колеги. Я рада бачити тут усіх наших побратимів в тому, щоб ми могли рухати українську освіту вперед. Ми сьогодні цілий день будемо говорити про децентралізацію, але насправді децентралізація – це лише механізм. Механізм заради великої мети. І для нас важливою є мета, куди рухається сьогодні Україна і українське суспільство, і українська освіта. Ми зробили свій європейський демократичний вибір. І ми повинні створити для наших дітей в системі української освіти всі можливості і шанси, аби вони почували себе оснащеними знаннями і компетентностями людини двадцять першого століття. Ми знаємо, наскільки різноманітною є наша країна. Ми знаємо, наскільки по-різному спроможні сьогодні території і громади. Але для нас важливо скористатись децентралізацією як шансом покращити цю спроможність. Сьогодні ми презентували цей час і обговорювали концепцію нової української школи. Це не просто теоретична концепція. У першому читанні вже прийнятий новий закон про освіту. І ми чекаємо, аби в парламенті його розглянули до кінця року у другому читанні. Ми сьогодні розуміємо, що нам потрібен оновлений зміст освіти, оновлені умови навчання і школа побудована на засадах партнерства. Це партнерство між учителями, батьками, учнями і головне, школа має стати центром громади. І саме школа як центр громади і є основою успішної децентралізації. Для нас тут, у Києві, не можна чітко і правильно оцінити потреби кожної дитини і умови її навчання там, де вона мешкає. Саме тому освіта є функцією громад. І ми зараз рухаємося до чіткого розподілу повноважень, коли у центрі Міністерство освіти і науки визначає, реалізує політику і формує зміст освіти, державні стандарти освіти, умови ж навчання і, відповідно, реалізацію цього змісту формуєте ви, формуєте у громадах. Більше того, ми готові сприяти вам у розвитку на основі державної локальних освітніх політик, які будуть враховувати і місцевий ринок праці, і ваші потреби. Перший етап децентралізації і створення опорних шкіл був для нас певним уроком. Ми створили сто сорок дві опорні школи цього року. Це було підтримано, зокрема, також і певними вливаннями з державного бюджету. шістсот мільйонів гривень на автобуси на засадах співфінансування і триста мільйонів гривень на оснащення опорних шкіл. Ми будемо це продовжувати робити далі. На дві тисячі сімнадцятий рік ми вже передбачаємо через механізм субвенції триста мільйонів на оснащення кабінетів у школах, двісті мільйонів на закупівлю автобусів і триста мільйонів гривень тільки для об'єднаних територіальних громад. Ми хочемо спонукати об'єднані гром-, територіальні громади бути прикладом ефективних освітніх систем. На жаль, зі ста сорока двох опорних шкіл лише двадцять були ініціативою знизу, тобто ініціативою об'єднаних територіальних громад. А сто двадцять чотири – це була ініціатива зверху. І я дякую обласним державним адміністраціям, які вміли це зробити і створили такі опорні школи. Там, де діти зможуть здобувати якіснішу освіту. Я хочу сказати, що внаслідок цих кроків у нас зменшилася кількість дітей на індивідуальному навчанні, які були фактично ізольовані від нормального навчання в нормальних умовах. А зараз ці діти довозяться в такі опорні школи. Перед нами багато роботи. Шлях децентралізації, як і всього нового, є тернистим шляхом. І реформа освіти також складна. Але якщо ми будемо кумулювати свої зусилля, ми будемо отримувати значно кращий результат. Я сподіваюся, що цей форум дозволить дати відповіді на багато запитань для кожного, хто сюди приїхав за цими відповідями. І я хочу скористатися нагодою, щоб подякувати усім вам за співпрацю і подякувати нашим партнерам по реалізації цієї реформи, шведсько-українському проекту «Підтримка децентралізації в Україні», Міжнародному фонду відродження, який сприяє популяризації реформи і її творенню, усім партнерам, які не байдужі до того, що відбувається в Україні і які подають нам сьогодні руку допомоги. Щиро ще раз всіх вітаю і зичу плідної праці. Дякую.